Річі, Річі. Що він вчора з вечора робив, ну я його в хату не впустила. Двері кончить і все. Ой, іде, пішов уже все. Впереді паровоза. От і всі діла. Дружбан. Річі! Хочу вам показати, що мій дідулик літо не гуляв. Ось нашурував скільки шкарпеток. Це вже я їх тут поколошматила, вони гарненько всі були складені. Ну, коротше говоря, скоро будемо відправляти нашим дорогеньким хлопчакам і дівчаткам, щоб ніжки не мерзли в них узимку. А вам хочемо сказати велике дякую за нитки. Щось оце мені сьогодні шпигає пів голови, це як шпигоне да шпигоне, отак от тик-тик-тик-тик. Тоді перестане. Я трохи помасажую, попустить. Тоді знову, як дасть, да дасть, хай Бог милує. <laughs> Це зарядку робиш. То там стрельне, там кольне, там ще що-небудь, понімаєте? Ну, о, що. <laughs> Що робить? Ой, як же ж правильно сказати? Ну, коротше, руки. Що роблять руки, да і все. Капець. <laughs> Самій собі смішно другий раз. Там трісне в нозі. Вже як тріснуло, вже на неї не можна стати. Все вже ковиляєш, а йому чорта. Ну, 59 років, розумієте, це <laughs> все не просто так. Ой, як надумаєш. Хай Бог милує, де воно взялося? 59 років. Ай-яй-яй. <laughs> Супер-пупер. Плануємо з дідуликом на моє день народження, ну не лише на моє день народження, з дому тікай. <laughs> Вийдемо заранше. Ну, коротше, поїдемо трохи. Трішки оттопиримося. <laughs> Ой, я не люблю раніше, Боже мій, порося колемо. Не тільки на моє день народження, в кого день народження ріжемо поросятко. Ну, тримали тоді, ой, то вся м'якоть ішла на день народження, чи кругла дата, чи не кругла. Людей два столи, це в залі, бо у нас зала 5 метрів довжини, так це є, де ото <laughs> два столи розкладних, ще й не хватало, ще й кухонний було, чіпляємо збоку. Да. І 3 дні готовишся, вже воно мені так остогидло, оце все. Ну, просто не пропускались нічиї день народження, от якось так воно в нас з дитинства. Мама святкувала всім, не було такого, щоб...
Тепер я його ненавиджу. Не хочу, я не готовиться, я нічого не хочу. Я хочу на своє день народження або на дідуликове, наприклад, просто відпочити. Оце що я хочу. Піду зараз ще поставлю борщик, бо дідуля вже начистив картопельки мені, морквину, бурячину, ну все, що треба <laughs> на борщик. Ну, це ще буряк ще трошки повкидаю в борщ, а тоді вже взимку я його не кидаю. Уже він мені не такий, як треба. Ото поки молоденький, ще такий невеличкий, люблю в борщі, а тоді ні. Якби цукровий, да. А отакий от варений люблю, салати всі з буряка люблю, а в борщі не люблю. І все. Тому я в основному варю борщ без буряка. Смачний, смачний, все те саме, тільки буряк не додаю. Смакота да й годі.
Млинчики з яблучком. По рецепту треба 4 середніх яблучки почистити і потерти на велику тертушку. Ну, так як у мене одне середнє, два гарненьких, то я беру 3 штуки. Я і шкурку обчищу, і потру на велику тертушку. До яблучок додаємо 2 столові ложки цукру, дрібку солі, чуть-чуть, і пачечку ванільного цукру. І все гарно перемішаємо. Тепер у 150 грам муки додаємо пів чайної ложки розпушувача тіста. Гарнесенько це все перемішуємо. Додаємо до наших яблук з цукром і з ванількою і гарненько все перемішаємо. Ось таке у нас тісто вийшло, і тепер випікаємо на невеликій кількості олії під закритою кришкою. Так як тісто густеньке виходить, я їх формувала руками. Руки в холодну водичку і брала такий шарик, робила, розплескувала на млинчик і жарю. Жаряться млинчики дуже гарно. З порції виходить 12 штук. Яка це смакота? Бажано, щоб яблучко було кисленьке. Якщо солодке, то цукру трошки менше. Але ж з кислинкою яблучко, смакота.
Мої дорогенькі, зробила вам ще раз репост млинчиків з яблук. Робіть яблучі, ці млинчики дуже смачні. Багато хто з вас не може їх знайти. <laughs> Може, у мене й неправильно ті відео оформлені, я з цим не спорю. Але хто хоче, той і знайде. Там же ж підписано під низом. <laughs> Що то таке за блюдо? До речі, там всі блюда, що у ленті, <laughs> вони всі дуже класні. Тому, коли що треба, шукайте, там є і конвертики, і рулетики, <laughs> чого там тільки немає. А ще є дуже смачні Це брати стегенця курячі, вирізати кісточку, їх відбити, замаринувати і жарити прямо на сковороді. От, і вже вони готові. Це взагалі смакота. Все там є. Ну, тільки ж шукати, може, треба було мені якось понаписувати на відео. Дівчатка, як умію, так і, бо вже то я другий раз не хочу і весь той рецепт, бо я його не вмію толком оформити. Оце таке. Тому не ображайтеся, ну, 59 років.